Йоу, привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас спуск на танках в GTA 5 online. Так, я вже заспавнив танчики наші. Як ви бачите, наш український оплотік з українською символікою, наш, звісно ж, союзник, челенджер великобританець. Так, і бразильська анаконда. Тут ось є Т1 такий танчик з прикольним камуфляжиком. Звісно ж, Tiger One німецького походження, можна так сказати. Потім БМПшка наша друга, ось теж з українською символікою. Так, тут у нас це Леклерк, це французький легіон, якщо я не помиляюсь. Так, ну і звісно, як же без леопарда в наших відосиках. Так, і китайський Type 99 теж тут є. Потім, а це, а ну напишіть в коментарях, що це за танчик? Це, по-моєму, Брендлі? Брендлі? Или Брендлі? Коротше, це американець повинен бути. І дивіться, який у нас стоїть. Так, Metal Slug или Metal Slug, це з гри «Біжи, стріляй», теж його заспавнив. Дивіться, який прикольненький такий в нього дизайник. Ну, коротше, ось такі ми танки заспавнили. Так що, пристебни паски безпеки, а ми поїхали. Let's go! Так, ну що ж, давайте ж розпочинати наш спуск з оплотіка нашого українського. Зараз давай сідай, чувак, що ти там возле нього мнешся. Зараз буде просто дичайший спуск. Так, куди тут залазиш? В текстуру чи що? Так, ну що, давайте побачимо, наскільки зможе наш оплотік український випригнути. Як ви бачите, там такі розташовані прицепи. І ми зараз як далі пригнемо. Чи зможемо ми пригнути? Щось тут керування не таке, як мені хотілося би, але нормально, нормально, нормально. 93, 100, 120, 100, 150 практично. Ой-ой-ой, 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 нормально так летить наш танчик. І що, будемо його тут залишати? А, все, він далі не їде. Коротше, це така ось фіксована буде у нас мітка, який танк далі, коротше, пролетить, та й, в принципі, отримає тут перемогу. Ну, ось так от, як це виглядає, на такій позиції він зараз знаходиться, а ми переходимо до іншого нашого танчика. Так, а інший наш танчик це буде Бредлі, американець наш американець Бредлі. Так, давай, давай, сідай, маленький. Так, сідаємо в Бредлі і побачимо, наскільки він зможе далі перепригнути. Чи зможе він взагалі перепригнути в мітку в нашого оплота? Зараз побачимо. Так, спускаємося. Який в нього тут спуск буде? Ого, 90, 90, ого. Нічого собі, 120 практично набирає, 130, 135, 140. Нічого собі. А, ну ні, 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 чувак, ти не поб'єш нашого оплотіка. Ніколи ти не поб'єш нашого оплотіка.
Так, вилазимо з танка і дивіться, яку він позицію займає. Це десь п'ятий, між п'ятим та шостим прицепом. Коротше, він десь тут взагалі залишився. Так що, чувак, тут і залишайся, коротше. А ми переходимо до іншого нашого танку. Так, ну що, давайте візьмемо Type 99 і побачимо, наскільки китаєць є китайцем, коротше. Так, щось він не хоче зверху сідати, чувак. Давай, давай, давай. Ой, а куди ти йдеш? Дивись, не впади, бо буде біда. О, нормально ти так ідеш, нормально ти так сідаєш, я тобі хочу сказати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це? А може бути не переливки. Щось ви бачили, який тут божевільний старт цього танку? Нічого собі. Нічого собі. Боже, не поняв. Яке 400? Ти що ж? Ага, він не зміг проїхати. Боже мій, він не зміг проїхати. Ні, ну це якби несправедливо трішки, так? Ну, але маємо те, що маємо. За рахунок, дивіться, чого він не зміг проїхати, тому що в нього тут якийсь такий дичайший просто наклончик, і в нього якесь велике дуже дуло. І за цього він, коротше, там так себе повів. А ми переходимо до іншого танку, тайпу, хотів сказати, танку. І наш тайп китайський не впорався, щоб вистрибнути. Даже на дистанцію Бредлі, так? Ілі ні? Ілі він зараз... А, він приблизно плюс-мінус зараз танком Бредлі стоїть, ну нічого. Так, а ми переходимо до іншого нашого танку. Ну а наступним нашим танком буде Леопардік, німецький Леопардік. Так, сідає, тому що відос без Леопардика – це не відос, якщо це десь є воєнна техніка, так що він вже на старті, він вже готовий стартувати. Це просто машина, німецька машина Леопард другої серії. А ми будемо зараз спускатися на ньому і побачимо, чи не зможе він зафейлити, як Type 99, нормальний такий розгончик бере. Ну дивіться, 115-120 зараз йде, але побачимо, наскільки він зможе випригнути. Оп, оп, нічого собі. Перепригне. Так, перепригує Бредлі і перепригує нашого китайця, коротше. Ну, все, ти, коротше, позаду. Наш друже, на тобі ще я тобі такий постріл, як тобі прямо в дуло. <laughs> Так, а ми переходимо до нашої тяжкої машини. Якоїсь до тяжкої машини, поїхали. Так, а нашою тяжкою машиною буде ось цей Леклерк. Це французький танчик. І побачимо, чи зможе цей француз випригнути так, як ми захочемо з вами. Давай, чувак, в нього сідай, не... Що таке? Що в тебе не виходить, я не розумію. Алло, може ти сядеш в цей танк і ми вже поїдемо на спуск, ні? Так, щось він не хоче в нього сідати, в нього що, немає мотивації в цей танк сісти, блядь, то в дуло застряв. Ти, чувак, ти що, прикалуєшся, чи що? Ілі ти по дулу треба залізти? О, боже, не пройшло і 2 місяці, поки ти сів в цей танк. Так, поїхали.
Побачив, наскільки ти потужний. Як я так довго сідав, я думаю, ти мене не підставиш, і ти дуже випригнеш на велику дистанцію. Да, тебе вже занесло. Ну ти набираєш, я бачу, тут 110, 115. Ну, я думаю, десь на рівні Бредлі буде. На рівні Бредлі. Ой, а я помилявся. Ні, цього не може бути. Він перепригнув український оплот. Цього не може бути. Ах ти ж. <clears throat> Так, ну, <clears throat> промовчу. Так, ну, Леклерк французький зараз припригає нашого плотіка, а на третьому місці у нас зараз Леопардик залишається. Так, що це мене засмучує? От француз такий нормальненький. Ну нічого, так, а ми переходимо до іншого нашого танчика. Так, а ми переходимо до БМПшки другої, нашої БМПшки другої. Дивіться, який він на розкрас має. Клас, мені подобається, ще й з українською символікою. А ще й в GTA 5 онлайн, йо-моє, ну ніфіга собі. Так, поїхали, поїхали. Тут треба чуть-чуть, чуть-чуть треба сил придати, щоб ця маленька машинка просто перемогла всіх. Я просто хочу. Я просто хочу, щоб БМПшка випрыгнула. Давай, маленька. Давай, давай, подолай, подолай, будь ласка, подолай, давай, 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 давай. Є, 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 є. Ми дрюкаємо француза, і ми перепригаємо нашого плотіка. Ми його не дрюкаємо, а ми його перепригуємо. А француза ми здрюкали, нормально так. Так, ну поки що БМПшка на першому місці. Так, ну нічого, нормально вона так випригнула, я то хочу сказати. А ми беремо Tiger One, німецького походження наш танчик такий, дивіться. Він дуже-дуже-дуже старий, але щоб ця стара махіна зараз не припригнула всіх. Так, спускаємося обереженько, обереженько. Так, набираємо оберти. 97, 105, 110, 120. Нічого собі, що 130 візьме або 140? Нічого собі. Ні, ні, цього не може бути. Ні, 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 братик. Ти не повинен БМПшку нашу робити. Ти не повинен БМПшку. <gasps> Рівень. На рівні? На рівні, на рівні, на рівні з нашою БМПшкою другою приходить Tiger One. Ну, ось тобі й німець, ось тобі й німці. Німці — це якість, а українець — це сила. Так що якось так. А ми беремо з вами, що це? ЕТ1. ЕТ1 це, я ще спочатку в відео говорив, що це бразильська анаконда, коротше. Бразильські джунглі зараз будуть з нас їхати тут. Так, і цікаво, скільки він візьме. Ну, дивіться, вже зі старту я бачив, що там він набирав тридцяточку, я думаю, що може до 200 візьме чи що? Головне, щоб не перепригнув всіх. Так, мені це не подобається. 180, 190, 100, 200. 200 км за годину. 200 км за годину, але цей танк, він дуже важкий. Він дуже важкий, але тим паче, Він перемагає Бредлі і він перемагає Type 99. Ну, Type 99. Так, а у нас залишається з вами два танки. Це Challenger, наш британський союзник, і Metal Slug з гри «Біжи, стріляй», якщо ви не забуваєте. Боже, ну прикольненький, він мені подобається, дивіться. Але наскільки він далеко випригне, ми зараз побачимо. Зараз побачимо. Так, беремо нашого Челленджера. Боже, мені подобається назва цього танку, просто бомбезна. Так, друже, сідай. Головне в нього сядь зараз, не забагуйся, я тебе прошу. Я тебе прошу. Куди ти біжиш? На пробіжку чи що? Я думаю, що через 3 години він сяде. О, нормально, сів. Чуть-чуть раніше, але сів. Ну що, Челленджер? А ну покажи, як ти можеш, будь ласка. Якщо ти даже перепригнеш БМПшку другу, то нічого страшного, це наша буде перемога, я думаю. Тому що Челленджер — це британець, не забувайте. Але він дуже тяжкий, я бачу, що він далеко не поїде. Він далеко не поїде, але повинен перепригнути Тайпа. Що Тайпа? Тайпа, ні, не перепригнув. Разом з Тайпом, разом з Тайгером і разом ну, з Тайпом. <laughs> З Тайпом два рази сказав, нічого. Буває, йо-моє. Тайп і Тайгер і Челленджер на одній відмітці. І у нас залишається наш останній маленький танчик, такий карлик. Так, ну що, Metal Slug, ти готовий пройти цю дистанцію божевільну, в цього божевільного спуску? Так що давай побачимо, наскільки цей танчик малесенький, такий карлюсенький, зможе подолати дистанцію. Прикольна анімешка, так розробили, що він в нього сідає, а не просто забагується, як в деякі танки. Ну що, давай, побачимо зараз, наскільки ти зможеш. Let's go тоді? Ой-ой-ой, так, тут треба обережно. Ну що, Дан, ти серйозно? Ну, я думаю, що він може вилетіти далеко, дуже вилетіти далеко. Зараз побачимо, це момент істини. Момент істини, момент істини, момент істини. Момент істини, ні. Ні. Ні, а я думаю, він зміг. Ой, точніше, а я думаю, він зможе. Ну, а він не зміг. Ось такі у нас, друзі, справи. Коротше, ой, боже, <laughs> він мене ще й хотів задавити, це просто жесть. Ну, що я що винен, що ти не зміг, коротше, подолати дистанцію нашої БМПшки другої, бо вона перемагає в цьому божевільному спуску. Я тебе поздравляю. БМПшка наша перемагає. А друге місце я все-таки <laughs> віддаю ось цьому танчику. Напишіть в коментарях, що це за танчик, якщо забули. Бо я пам'ятаю, а якщо ви не пам'ятаєте, то пишіть. Ну, я думаю, що БМПшка виграла. БМПшка виграла. Ну, можна було б розділити нічого, ну, але ні, БМПшечка наша виграє, бачите, прекрасненька, така прикольненька, так. Ну що, а з вами був Каскай. Не забувай підписуватися на мій україномовний YouTube канал, ставити вподобайки і, звісно ж, писати свою думку в коментарях, тому що вона мені дуже важлива. До нових зустрічей, друже.